Всім доброго вечора. Я давно не знімала ніяких роликів і вже б зав'язала з цією справою, але знов і знов з'являються коментарі, де люди кажуть, що їм цікаво. Ну, якщо цікаво, то я буду продовжувати. Отже, у нас осінь, сьоме вересня. Осінь вже, чесно кажучи, трошки задолбала, тому що дуже холодно, зимно, зранку, вночі я взагалі не уявляю, тому що сьогодні о сьомій ранку було плюс шість, і як витримали тварини, я не знаю. Ось зараз я можу показати два осетри чи осетра. Можете виправляти мене. Ось вони пливуть, вони у нас живуть разом з карпами кої, живуть вже третій чи четвертий рік, не можу сказати, не пам'ятаю. Десь там на глибині я бачу носа, чи покаже відео, чи ні, білого осетра, якого в цьому році рятували з акваріуму в Новусі. Ми його купили і не з'їли, не змогли ми таке їсти. Ми купили саме для того, щоб його рятувати. І запустили його до своїх риб. Риба гріється на сонечку, вона розуміє, що це вже останнє сонечко, треба підзарядитися перед сумними осінніми днями. У мене нова подружка, собака Касіопея, для своїх Кася. Вона у нас тимчасово, поки її мама виїхала по справам, по, за справами. Так. І так, про що я хотіла сьогодні зняти відео, відосик. Відосик я сьогодні хотіла зняти про те, як я поливаю свій сад. Ви скажете, що це невчасно, і будете праві, тому що вже осінь, що тут поливати, але полив потрібен. В тому році у мене загинув пінісетум. Здавалося б, чого це він Замерз. Стільки років сидів-сидів на одному місці, і тут навесні я побачила, що моя травичка, яку я дуже любила, з такими великими китицями чорними, вона зникла, засохла. З'ясувалося, що вона засохла і вимерзла від того, що я не зробила гарний полив на зиму. Так їй буде, так би їй було легше. Зупинюся біля однієї рослинки, яка у мене новенька. Вона мене, я не знімала її, не підживлювала її, тому що я не знала взагалі, чи залишиться вона у мене. Я хотіла побачити, що, що воно таке, тому що купувала я листочками, маленькою віточкою, без нічого в тому році. І в тому році вона видала дві квіточки, якісь такі невеличкі, і не вразила мене. Але листя мені сподобалось, і я вирішила поспостерігати ще один рік. Отже, це кліматіс борщевиколистий, чи щось таке. Чим він мені подобається в цьому році? Ну, по-перше, він мені подобається, тому що кущик маленький, п'ятдесят сантиметрів заввишки. І я люблю такі рослини, які знаходяться десь знизу, тому що коли ходиш, ти дивишся вниз під ноги. І там має бути все красиво. Друге, що мені сподобалось, це такий синій-синій колір. Насправді небагато таких рослин, які мають саме не фіолетовий, а синій колір в садочку. І цей колір він вражає. От цей кліматіс має такий синій-синій колір. Його має цей колір ще кліматіс президент, наприклад. Я його знімала навесні, він теж мене вразив саме ці, цим кольором. Взагалі-то я рослини вибираю, обираю саме за кольором, мабуть. Вони припадають мені до серця, тому вражають мене саме своєю палітрою. Ну, я подумала, може, я і не права, але якщо ми, ти живеш в місті, от вийдеш з дому, і де ти побачиш кольори, да? Як ти дізнаєшся, якими вони можуть бути взагалі? Я колись читала, що дитина в Японії в другому класі здає іспит, де вона, ну, може, не іспит здає, але вона має знати обов'язково двадцять чотири назви кольорів і відрізняти їх. Ну, а якщо знає тридцять дві, то там п'ять, найвища оцінка. Да? Але обов'язковий рівень знань – це двадцять чотири кольора. Я спробувала назвати ці двадцять чотири кольора хоч би для себе, перерахувати їх і з'ясувала, що я не знаю стільки кольорів, тому що у мене не було в житті такого досвіду, щоб навіть побачити в місті ці кольори. І тільки сад дає змогу насолоджуватися цим, оцією палітрою. За це йому і ми вдячні. Отже, поки що ця рослина залишається зі мною. Вона також має таке листя, яке не прогризе ніхто, тому що воно зроблено наче з пластику, таке дуже-дуже щільне листя, тверде. І це мені теж подобається. Отже, я не думаю ні про яких слизьмачків. Має забарвлення листя темно-зелене, це теж дуже гарно. Оцей темний-темний зелений колір. Разом з синім вони дають просто вау такий ефект. Ну і мене запитували колись, чим я підживлюю свої кліматіси. Ну, цей кліматіс я взагалі жодного разу, я сказала, не підживлювала і в цьому році теж. Але він дає отаку безліч квітів, навіть без підживлення, на поганому ґрунті, на дуже поганому піщаному ґрунті. А всі інші кліматіси я підживлюю тільки доломітовим борошном. Я беру чотири столові ложки доломітового борошна, заливаю пів літра оцту. Це робити треба ні в якому випадку не в кастрюльці, а відразу в ведрі, тому що буде дуже-дуже багато піни, вона полізе скрізь по помешканню, по підлозі. Це треба мати на увазі. І після того, як все це відреагує, я доливаю до повного ведра водою і по пів літри, по літру, скільки не жалко, підливаю під рослини. Підливаю під все, ну крім, крім рододендронів і тих, хто любить кислий ґрунт. А кліматіси, піони, рози, троянди, помідори дуже гарно від, е, сприймає таку, таке підживлення. Роблю я таке підживлення двічі на рік, десь в квітні, а потім, може, в червні. Намагаюся, як і всі підживлення, робити по вологому ґрунту, і більше я кліматіси нічим не підживлюю. До речі, я зараз підійду до кліматіса.
Я свої кліматіси, ось у мене Жозефіна, яку я вирішила, вона квітувала так рясно, так густо, що закрила собою все. Квітів було безліч, і потім вона почала видавати нездорове листя десь всередині кущика. Я боюся вілта та інших хвороб, тому я зрізала кліматіс під коріння, і ось воно відразу після того, як Жозефіна відквітувала, я її зрізала, і зараз вона видала нове, нову поросль, і ось квіти, осіннє квітування. За що я їй вдячна. Мені здається, що оці кілька квітів осінніх, вони у Жозефіни виглядають якось більш романтично, ніж червневе квітування. Мені подобається більше. Поруч знаходиться Копернікус, чи якось так він називається, японський кліматіс. Його я не зрізала. Після квітування, ну, залишила так, як є він, нових квітів майже не дає. Ось щось таке, якесь, ну, це несерйозно. Треба було зрізати, а я, але я пожалкувала. І якщо я знайду в собі сили і передивлюся взимку своє відео, може я згадаю в наступному році, що треба було його після квітування під корінець весь обрізати і дати змогу поруч кущам троянд і іншим рослинам отримати більше сонця, більше енергії. А я повертаюся до того, як я поливаю свій сад. Ось у мене є така стрічка гарденівська, яку я розтягую вздовж газона, для того, щоб мати не дуже велику площу, куди потрапляє вода. Справа в тому, що вода йде з скважини, вона холодна, і якщо вона попадає на листя троянд, то троянди відразу підхоплюють хворобу. Тому мене влаштовує саме такий полив, щоб я могла розкласти і контролювати, куди попадає вода холодна. А тим більш зараз, коли ми маємо вже не таку спеку, як влітку.
На троянди у мене не попадає, на основні мої троянди, а тільки на газон. І мене це влаштовує. Незручно, що треба розкладати цю стрічку. Отже, якщо б у вас була, у мене була автоматична система, то вона б сама включалася, сама б поливала, але, але для мене автоматичний полив не підходить, тому що я не хочу, щоб мої рослини хворіли і щоб газон хворів. Отже, отже, от ось так. Що стосується рослин і троянд, то тут прокладено, у всіх квітниках прокладені е, такі гумові шланги, системи поливу, з яких поступово сочиться, чи як сказати на українській мові, не знаю, е, виходить волога по всій довжині цього е, гумового шлангу. Ця система дуже зручна для лохини. От лохина саме поливається таким гумовим шлангом. Де він тут? Я зараз його покажу. Ось він. Якщо включити, він підключений, то якщо включити, то можна буде побачити краплини води вздовж всього шлангу. І таким чином волога попадає відразу під коріння рослини, а не розбризкується на листя. Лохина не любить теж, щоб на неї поливали зверху холодною водою. Та рідко хто любить таке, щоб на голову лилася холодна вода. Туї люблять, але зараз не про них. Е, яка, е, чим воно мене не влаштовує, такий полив трошечки, може не влаштовувати, да, оці гумові, гумові шланги, тим, що весь час я їх рубаю лопатою. Оце так, це дійсно так. Але мій чоловік терпляче ставиться до цієї моєї здібності. Він накупив в епіцентрі таких штучок, якими з'єдну, розрізає поранений шланг і з'єднує дві частини. Таким чином ремонтує систему. Це робить він дуже швидко, і я йому за це вдячна. А ось у мене рослина, про яку я не можу не сказати в цьому відео. Тим більше я до неї підійшла. Рослина номер раз цього року. Я весь час так кажу, і це рослина номер раз, і це рослина номер раз. Але погодьтеся, ну її не можна не відмітити. Це називається ліпіоне. Ось такі цукрові палички, я б сказала, ось такі вони. Вони красиві, ну просто неможливо, неможливо красиві. Вони такі охайненькі. Я не знаю таку травичку, яка б сиділа отак на одному місці, такою купочкою, та ще й так квітувала. І так довго-довго. Місяць вже квітує. І жодного натяку на те, що воно буде вмирати, відмирати. От трошечки є вже побуріння. Коли, воно буває рожевого кольору, буває білого, буває листя цієї травич, травички варієгатне. Колись я купувала варієгатна, варієгатну ліпіоне, але вона в мене моїх умов не витримала. І пішла від мене. Мені дуже жалко. Я жалкую, і не, більше вона мені, я з нею не зустрічалася в продажу. Але навіть оцього синього ліпіоне мені достатньо. З одного маленького кущика вийшло таких три. Я намагаюся зайвий раз її не чіпати, не роздирати, тому що мій досвід мені каже, якщо не лізь в налажений механізм, і він не підведе. Так, ось така травичка. До речі, під неї шланг не підходить. Води вона, вона отримує тільки, воду отримує тільки, коли йдуть дощі. З озера вона не підтягує воду, тому що плівка, яка відокремлена каменем. Отже, вона така витривала рослина, саме для наших умов, для наших садів. Рослина, я б сказала, що переднього плану, тому що висота її десь сантиметрів сорок, і Якщо з іншого берега дивитися на озеро, то в очі впадає оці три, попадають на очі оці три кущика. А поруч реліктова рослина, яка зі мною вже цю зиму пережила. Кажуть, що вона жила тоді, коли ще були динозаври. Не знаю, скільки вона ще витримає, чи не замерзне вона в цю зимку, буде жалко. Це криптомерія спіраліс. Подивимось, чи зможе вона з нами жити далі. Останні квіти на воді. Після такого нічного холоду вони витримали. Ну все, дякую вам за те, що витримали мою абракадабрську мову. Мені важко, але я думаю, що мій приклад буде заохочувати вас теж розмовляти українською мовою. Тому що вона, ой, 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 падаю, прекрасна, вона прекрасна. Мені останнім часом взагалі не цікаво читати російською. Ну, а розмовляємо поки що в побуті російською. Це так. Це є такий грішок. Але все змінюється. А ось ще моя помилка, велика-велика помилка, яку я зробила в цьому році. Я казала, що оця рослинка моя, бугенвілія, дасть вау-ефект, ефект восени. Але вау-ефекта не вийшло. А чому не вийшло, я розумію. Тому що, на відміну від попередніх років, мені її стало жалко. І я її витягла з того горщика, в якому я її закопувала в землю весь час, влітку, на літо. І їй там було погано в тому горщику, хоч по всьому периметру горщика були дірочки, щоб вона могла через ці дірочки своє коріннячко випростовувати.
Але їй було затісно, і вона квітувала, боячись, що вона загине. В цьому році я її витягла з цього горщика і дала їй волю. І ось на волі вона сказала: "Вау! Ну тоді я буду розростатися". І ось вона вся пішла в зелень, наростила багато гілля, але не встигає видати квіти. Ну, я бачу, що квіти вона ось у неї з'являються, але, але вистач, чи вистачить час на вау-ефект, я не знаю. Ну, подивимось. Все, всім пока-пока. Про все інше наступного разу.